Джерело, витік Дністра. Це є єдина ріка, одна з єдиних рік великих, яка бере початок в Україні і закінчує свій біг в Україні. Тому ріку треба берегти. Вода — це є життя. Не смітити, не гадити в воду, не кидати, не мусорити. Треба пам'ятати, що ця вода живить сусідню нашу країну Молдову. Бо без цієї ріки Молдови би як такої не було. І пам'ятати, що вона — це є окраса нас, нашого села та й взагалі Карпат. Вона прорізується, тече витік. Це є благословення. Сьогодні зійшов благодать Духа Святого, тому осквернювати цю ріку не потрібно і неможливо. Тому це треба звернення до всіх односельців, всіх жителів села і не тільки Вовче, але всіх жителів цього краю Карпатського, щоб берегли, оберігали, зберігали, щоб як з цього струмка вона чистою витікає, так, щоб вона текла чистою і впадала в Чорне море. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Слава Україні!
Героям слава!